Це станеться в липні. Веління для викриття і покарання. Запустить процес трансформації. Здолаємо разом із вищими силами. Брехня влади. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Нагадуємо, дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року Президент України підписав закон номер двадцять чотири сімдесят дев'ять дев'ять, яким ввів мораторій на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення на час бойових дій і на півроку після їх завершення. Нещодавнім підвищенням тарифів на електропостачання влада не лише вчергове порушує закон, а й вправно водить українців за ніс. Сьогодні до мене на взаємодію вийшли грецька богиня права і законного порядку Феміда та римська богиня полювання Діана. Діану називають також королевою відьм. Феміда говорила про час виходу із страхів і відновлення справедливості. Діана про полювання, але не на звірів. Паралельно із картами Таро працювала таролог Linda. Послання передає Феміда. Рівновага, баланс. Баланс у всьому, у всіх сферах життя, у світі фізичних форм і у світі енергій. Врівноваження. Прийшов час відновлення балансу і врівноваження енергій. Прийшов час відновлення справедливості, час сміливих рішень, виходу із страхів і рішучості. Тільки піднявшись над власними страхами і озброївшись рішучістю, можна відновити баланс і справедливість. Баланс енергії на планеті Земля порушений давно.
У бік зла. Баланс енергії у вашій країні порушений на користь енергії зла, і це проявляється не лише у ворожих атаках, але й в обманах вашої влади, здирництві, брехні, триманні народу у страхах через брехню і власному наживанні на цьому. Ви не один раз виборювали свободу протестами проти влади. Але ви досі не навчилися підійматися над власними страхами. Якщо, коли звертаєтеся до вищих сил за допомогою, тремтячи від страху, ваші звертання не мають енергетичної сили. Ви повинні заручатися допомогою і підтримкою вищих сил, зміцнюючись у своєму дусі і у своїй вірі. Міцність духу і віра. Міцність духу і віра допомагають підійматися над страхами. Чого ви боїтеся? Ви маєте згуртуватися у боротьбі. Зараз ви ведете подвійну боротьбу. Час вступати у подвійну боротьбу, боротьбу проти ворога зовнішнього і ворога внутрішнього. Бо брешуть лише вороги, лицемірять лише вороги, наживаються на довірі лише вороги. Маєте підійнятися над власними страхами і сказати тверде «ні» брехні вашої влади. Ви повинні піднятися над своїми страхами і захищати власні інтереси. Вас обманюють із початку війни, наживаються на вашій довірі, сміяться в очі, очі вашому мовчанню і задоволено потирають руки у відповідь на ваші страхи. Страхи. Маєте задуматися і усвідомити, що страх є вашим найпершим ворогом. Саме страх руйнує ваше життя і вашу реальність. Ваші страхи, страхи колективного несвідомого руйнують вашу реальність, ваше життя, життя вашої країни. І страхи, ваші страхи, яким ви не приділяєте великої уваги, саме ваші страхи роблять сильними тих, хто вас обманює і хто на вас наживається. Зараз ви є шаховими фігурами на шаховій дошці вашої влади. Фігурами, які вона пересуває як хоче, так як їй подобається, щоб завжди залишатися у виграші. Але так не може бути. Усьому є початок і усьому є кінець. Брехня не може існувати і взаємодіяти з високими вібраціями Землі. Вона має бути викрита, зганьблена і вигнана. Підіймайтеся над вашими страхами, озброюйтеся силою вашого духу і вимовленим словом. Вступайте в боротьбу з тими, хто вам бреше, задля захисту власних інтересів. Об'єднуйтеся у цій боротьбі. Об'єднуйтеся у боротьбі проти вашої брехливої влади.
Творець є світло і правда. Творець є справедливість. Богиня Феміда є справедливість. Іменем Творця, іменем богині Феміди закликаю на допомогу усі вищі сили для викриття усіх злодіїв і зрадників, для відновлення справедливості і правди у моїй країні, для справедливого покарання усіх крадіїв і усіх зрадників. Іменем Творця, іменем богині Феміди я озброююся світлом і любов'ю задля взаємодії з усіма вищими силами у процесі виявлення і покарання усіх злодіїв і зрадників. Іменем Творця, іменем богині Феміди це оголошується проявленим у моменті тут і зараз. Проявлено, проявлено, проявлено. Тут і зараз.
Вітання. Настали медові жнива. Перша качка. Акація. Качаємо такі рамочки. Мед рікою пливе. Так, хочу представити вам меди, які є. Акація травень, різнотрав'я червневе за морфею, липневе різнотрав'я. Це дикі. Ось вони з крупинками сівшого меду. Ну і не наливав серпень. Тут його вже не залишилось, це череда. Це все двадцять третій рік.
Далі говорила богиня Діана. Ви, мабуть, не чекали, що я також прийду до вас. Я, богиня полювання Діана, полюю не на тих, хто несе світло і любов, а на тих, хто несе зло у собі. Саме тому я прийшла вам на допомогу. Прийшла вам на допомогу у відновленні справедливості, щоб допомогти вам вполювати тих злих звірів у людських тілах, які руйнують, які несуть руйнування вашим життям і вашій країні. Ви можете закликати мене словами, які йдуть із вашого серця. Богине Діано, закликаю тебе на полювання усіх сил зла у людських тілах, які панують і владарюють у моїй країні. Закликаю тебе на успішне полювання і на успішну здобич задля очищення моєї країни від брехунів, злодіїв і зрадників, задля відновлення справедливості у питанні енергопостачання у моїй країні. Богине Діано, я іду з тобою на полювання, я іду з тобою в озброєнні твердого слова, сили духу і віри.
Контакти пасічника Олександра знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Відповіді на мої запитання щодо ситуації в Україні з електроенергією і не тільки, із тонкого плану від карт отримувала таролог Linda. Запитання. Що відбувається з електроенергією? Україні справді не вистачає світла із-за пошкодження ворогом електростанцій? Чи влада тишком продає електроенергію, а нам нахабно бреше? Яка справжня причина відключень?
Що відбувається з електроенергією України насправді, чи дійсно не вистачає це, цього для народу? Відповідь така: ні, не, не, не все так критично. Є якісь обмеження, але насправді е, було прийнято рішення наверху казати, що все так погано, е, щоб у людей просто тримати, як завжди, у страху, що все хуже і хуже буде, бо те, що я бачу навкруги, люди <clears throat> продовжують вірити у все і реально знову погружаються у мрак, у страх. Це все брехня велика. Продажа іде нашої електроенергії, а нами тупо маніпулюють, бо нас мають за дурнів. Для чого це все робиться? Ну, як завжди, гроші, гроші, підвищені тарифи, щоб за счет народу ремонтувати ті пошкодження, які є на даний момент. Але я повторюся, все не так критично, як нам брешуть. Це все маніпуляції. І щоб народ держати у страху. Ну, навіщо тримати у страху нас всіх і, за, і в такому, знаєте, в, пі, в підвішеному стані? Ну, це впливає на те, на самопочуття людей, що ми, щоб ми приймали те, що нам дається, щоб ми не вірили в свої сили. І це все старий сценарій мені показують. І щоб кожен, знаєте, от усьо, у своєму мраку сидів, що це знову нас як роз'єднує. Опять всі поділилися, хтось в це вірить, хто не вірить. А насправді все, що не робиться, націлено на те, щоб ми ніколи не об'єдналися.
І ще що гроші, гроші, завжди рулять гроші. По цим предлогам вони і заробляють, і по цим предлогам вони і з нас тепер полу-, ну, е, получать гроші. Великі гроші е, крадуться, бо нам партнери виділяють і на це теж, і на е, бистре відновлення, швидке відновлення енергосистеми. Але куди йдуть ці гроші?
Чи можливо у взаємодії з енергіями тонких планів змінити ситуацію з відключеннями світла в Україні?
Ну, ми можемо вплинути на це, але це е, співпраця з тонким планом. Це промови, веління, це намір е, людей, щоб більш згуртувались навколо цієї проблеми з е, електроенергією. А ще я бачу, що якась жінка може запустити якісь процеси трансформації, а якийсь чоловік як отримає перемогу над тим, щоб захистити е, нашу енергосистему.
Чи достатньо українцям лише промовляти веління для зміни ситуації з електропостачанням?
Треба, щоб у людей змінювалася свідомість, і вони перестали сидіти в омані. Бо це ж колективне, колективне несвідоме працює. Якщо більшість це вірить, вони як ото утримуються і допомагають з нами так владі е, поступати. Тут треба змінюватись, треба відходити від цих е, владних наративів, треба вибирати свій шлях.
Коли буде викрито брехню влади і коли в Україні восторжествує Феміда?
Мені здається, що в, е, в липні буде відкриватися брехня. Влада буде захищати е, те, що вони тут нам е, роблять, але світло, як кажуть, переможе. Мені йде інформація, що в липні. Феміда в Україні е, восторжествує в двадцять п'ятому році. По крайній мірі, це як крайній срок. Якщо якесь диво станеться, що ми об'єднаємося, як ми станемо більш свідомими, то свідомими, можливо, і раніше, але мені показують, що в двадцять п'ятому році буде як початок якогось нового шляху в нашій країні, що вихід з цієї брехні усієї буде. І тоді ми собі будемо прокладати новий шлях для розвитку нашої країни. І це буде зроблено з допомогою військових.